Перший сумський гуманітарний штаб почав видавати продуктові набори людям віком 60-64 роки, які зареєстровані в Сумській громаді. Їх отримали від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Це один із сумських навчальних закладів, де з 9 години люди почали отримувати продуктові набори.
Вже отримали?
Так, отримали.
Важкувато чи Вже дивилися, що там?
Важкувато. Дякую. Так, рис, горох. З такою пенсією допоможе. Звісно, допоможе.
7,5 кг white rice, горох і олія.
Мені це набагато вистачить.
Довго стояли в черзі взагалі?
Ні.
Ну, сколько? 30? Десь 30. Недовго. Двигається, хорошо двигається.
Зранку заклад наш працює, видаємо гуманітарну допомогу. О 9 годині почали. Зараз на цю хвилину майже роздано 360 пакетів, наборів. Плануємо працювати до 15 години. По мірі надходження гуманітарної допомоги будемо продовжувати сьогодні працювати, може і до 17 години, а також плануємо працювати завтра.
Допомогу вдалося отримати не всім, хто прийшов. Наприклад, пані Галина даремно стояла в черзі.
Объявление было, я читала сама лично в этом, как его, в Telegram, что там, значит, 60, 64. Но мне на данный момент 64 полных, а до 65, получается, не хватает <laughs> 2 месяца. И вот эти 2 этих месяца уперлись, нет, и все. То есть я в 65 пролетела, и в 60 вот это 64 тоже пролетела.
Организации нету никакой информации. Подходят люди. С какого месяца 58-го года, по какой месяц 62-го года, никто четко в рабочей группе ответить не может. Информация путанная. Люди зря теряют время в очереди.
Вікові межі тих, хто може розраховувати на допомогу, називає директорка школи Світлана Гончаренко.
Треба приходити тим, у кого дата народження з 28 жовтня 1958 року по 28 жовтня 1962 року. Набори поки що є, їх багато. Коли вони будуть закінчуватися, їх обов'язково будуть підвозити, тому всі охочі, якщо вони знаходяться на території Сумської міської громади, мають таку прописку, то обов'язково ці набори отримають.
Ті сумчани, що не потрапляють в названу категорію, за словами Світлани Гончаренко, допомогу отримують пізніше. Видаватимуть набори в порядку живої черги у робочі дні з 9 до 15 у приміщеннях 1, 9, 15, 17, 18 школи, а також шкіл номер 22 і 27. Їх адреси ви бачите на екрані. Юлія Ніколаєва, Анна Книж та Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.